Вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь телеканал Вінниччина і це передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми поговоримо про нові тенденції та виклики в сфері інформаційних технологій, в сфері IT-технологій і про те, як IT-технології змінюють світ, змінюють наше життя, в тому числі і в медичній сфері. А до студії ми запросили Юлію Тичинську, засновницю інноваційного медичного стартапу. Мої щирі вітання вам, пані Юлії.
Вітаю, вітаю вас.
Отже, як змінилось ваше життя після того, як ви так зіткнулись впритул з IT-сферою, з IT-індустрією?
Стрімко, <laughs> стрімко змінилось. Я саме з IT маю справу більше 8 років. Але я не безпосередньо розробник, а по суті я замовник IT-продуктів, і далі я продаю їх. Тобто я та людина, яка шукає проблему, яку потрібно вирішити. Далі ми вирішуємо це IT-продуктом, і далі я це презентую і продаю. IT-технології дають можливість займатися бізнесом, який можна масштабувати. Ось що я можу сказати про IT. Воно легке до масштабування, тому що це рішення, які знаходяться в хмарі і доступні тобі в будь-якому місці, локації, де ти знаходишся. І цим легко продавати.
Ти можеш будь-де працювати і продукувати свій продукт.
По-перше, працювати і продавати ти можеш так само легше, ніж якісь хардверні продукти, які фізично мають, ну, фізично присутні, скажімо так.
У Вінниці досить таки потужно розвинена IT-індустрія. Я знаю, що ви спілкуєтеся зі своїми колегами. От кілька слів, власне, про вплив IT-індустрії, вінницької IT-спільноти взагалі на життя Вінниці, на життя нашої області. Я про плюси, звісно.
Да. Одні плюси. Що я скажу про IT-спільноту взагалі? Це дуже розвинені люди на сьогодні. По-перше, вони знають про всі сучасні технології, які є в світі, і йдуть в ногу зі світом. Це люди, які працюють в сфері, де слідкують за новітніми тенденціями, і вони для них стають доступними одразу. Тому що все-таки IT-технологію легше вивчити і почати приміняти, ніж, наприклад, купити новітній інноваційний комбайн, да, який там коштує десятки мільйонів доларів. Плюс IT-люди, вони знають англійську мову.
Тому що вони спілкуються, по-перше, з замовниками, як правило, англійською, вони читають технічну документацію англійською мовою, вони пишуть свої продукти і програми, користуючись мануалами англійськими. Це люди, які знають англійську мову.
Додатками, мануалами. Угу.
До речі, навіть у Вінниці є такий speaking club, куди приходять люди, хто знає англійську, між собою просто поспілкуватись. І 90% людей там це з IT. Тому що тільки вони переважно знають англійську мову. IT і студенти Вінницького педагогічного університету. Тобто IT – це наш крок у світ. Так ми інтегруємось. Так ми найшвидше можемо представити себе і свої рішення у світі, я вважаю.
А як ви, на що ви орієнтуєтесь, як ви вивчаєте, можливо, попит, потребу, щоб створювати якусь нову продукцію? От де, скажімо, черпаєте ось ці ідеї?
Угу.
Ну, я так розкажу, що я думаю, що це можна вивчати, те, що відбувається практика там інших країн, інших спільнот, і це цікаво.
Угу.
Але, як правило, то, мені здається, потреби дуже різняться однієї від іншої країни.
Різняється. Да.
І ось тут саме ж треба потрапити, що саме ось те, що треба тут і зараз, потрапити в точку.
Точку. Да. Да.
Як це відбувається у вас, цей процес?
Це відбувається методом помилок. Тільки так. Це дуже болючий шлях, я би сказала так, його не всі витримують. І через це і дуже мало успішних проєктів, наприклад, серед стартапів. Тому що, по суті, успішними стають ті, хто пробує дуже багато раз. Просто теоретично вивчити якусь проблему і її подумати, цього недостатньо. Потрібно пробувати її вирішувати, пробувати робити рішення, виходити на ринок. У мене серед інноваційних медичних стартапів це вже п'ятий проєкт.
Чи були попередні успішними?
Були один попередній успішний, але він провалився через війну, тому що почалась війна, а наш продукт був орієнтований на ті ринки, на бувші ринки СНД, і вони стали одразу недоступними, плюс в Україні провалилося, тому що всі лікарні дуже скорочували бюджети і перестали використовувати телемедичні додатки і купувати це. Але далі було ще три неуспішних проекти, які провалились. І це вже четвертий.
Що вам додало сил, снаги рухатись далі, йти далі, не опускати руки?
Енергія, яка в мене є, це перше. Якщо в людини немає енергії, це неможливо робити. Перша помилка, вона просто людину вбиває, вона не має сил більше піднятись. Енергія, яка в мені є, команда, яка все-таки поряд, і ми разом почали думати, вирішувати і домовились рухатись разом далі. І все-таки віра в себе. Я її в собі виховую для того, щоб рухатись далі. Тому що тільки методом помилок і руху далі ти можеш зробити щось дійсно важливе.
Яким ви бачите далі майбутнє IT-індустрії, IT-технологій? І, ну, зрозуміло, що зараз говорити про те, що витає в повітрі, що необхідно, ви не будете, бо це так, конкуренція, таке є слово, але разом з тим, от як змінюється життя і що сьогодні актуальним, але не буде актуальним завтра, і що, можливо, буде актуальним на завтра?
Угу. Да. Я вважаю, що всю рутинну роботу автоматично забере на себе інформаційні технології, да? Штучний інтелект забере. Ми не будемо займатися тими процесами, які робимо зараз, які нам заважають, по суті, розвиватись і робити щось більш таке важливе для того, чим може займатися людина. Тому що штучний інтелект виконує досить прості команди на сьогодні, я маю на увазі технології, які доступні, але він може робити те, чого людина не повинна робити, маючи такий розвинутий мозок. Думаю, що в майбутньому робочий тиждень скоротиться до 4 днів на тиждень. Люди будуть більше відпочивати, більше вчитись, більше розвиватись, думати.
Вже є ряд країн, які, власне, переходять і перейшли на і досить таки успішно, і роботи, скажімо так, результат від роботи абсолютно не зменшився, навпаки, став якіснішим.
І життя зміниться. Да, переходять до такого чотирьохдневного. Да. І це успішно. Звичайно, а штучний інтелект забере всю цю рутину, яка нам не потрібна, ми це все автоматизуємо. Єдине, що потрібно вирішити, це в плані можливостей нашої планети, тому що штучний інтелект дуже енергоємний і він дуже сильно багато виділяє тепла, при тому, коли процесори обробляють всю цю інформацію. І якщо це вирішиться з допомогою квантових комп'ютерів, і ми не будемо травмувати нашу природу цим штучним інтелектом, тоді це все збалансується і буде як є. А зараз це ще не вирішене питання.
Ми обов'язково ще поговоримо про виклики, ризики і плюси використання штучного інтелекту, але зараз би хотілося зосередитися, власне, на стартапі, який ви запропонували, медичний стартап, який ви назвали Тайра.
Да. Давайте. Давай.
Чому саме так назвали?
Айра. Там є окрема історія. Один з засновників проекту, мій партнер, він власник мережі клінік.
І він, коли ми обговорювали, як назвати проект, і він каже: ну, Тайра, вона ж дає асистента лікарю. І каже, ти знаєш, всіх асистентів, переважно більшість, які в мене були в лікарні, їх звали всіх Іра. І він каже, от як будто, а ваш проект це як хто? Як Таїра.
Угу.
І Таїра, але далі ми шукали вже доменне ім'я, і Таїра через Y було зайняте, тому що ми хотіли Таїра через Y.
Угу.
Там дуже гарно грало AI, Artificial Intelligence в назві. Домен був зайнятий, і ми обрали Тайра через Y, через то Тайра. Ось така історія. Від асистента Іра.
Цікава історія.
<laughs> Да.
Від простого імені Іра до Тайра.
Від асистента, да.
В чому суть проекту, зрештою? Чим він допоможе кожній людині, кожному вінничанину, можливо, кожному українцю?
Він для лікарів. Ми взагалі продуктова компанія, яка зараз займається розробкою ШІ-асистентів різних напрямків.
Угу.
Перший продукт, який ми будемо впроваджувати, це ШІ-асистент лікаря. Його задача дуже проста. Під час візиту пацієнта з лікарем він з розмови буде записувати всю релевантну медичну інформацію у систему, в якій наразі працює лікар.
Самостійно.
Самостійно. Він вже це робить.
Лікар спілкується із пацієнтом, і все це те, що потрібно.
З пацієнтом, да.
Всі зайві букви, слова, це все забирається, все, що проговорює, рекомендує лікар, все залишається.
Все. Все, що проговорює лікар. Да. Все записується в медичну систему.
Тобто скорочується час прийому у лікаря, так?
В 2 рази.
В 2 рази.
Да.
Це означає, що лікар зможе прийняти в два і допомогти в 2 рази більше людям, більше пацієнтам.
Більше пацієнтам. І приділити більше уваги.
І більше, або ж приділити більше уваги.
Угу.
А де запрацює і коли запрацює цей стартап?
Перший ринок – це Україна. Ми будемо впроваджувати це тут, тому що це наша рідна земля. Ми знаємо все, як тут відбувається. Вперше з'явиться в Україні. Я поки що не можу говорити про те, де саме і через якого партнера це з'явиться.
Звісно.
Да, але вже в 2025 році ми побачимо повноцінну роботу ШІ-асистента Тайри майже у всіх регіонах України.
Ну, напевно, що це класна штука, якщо ви стали переможцями конкурсу. Нещодавно у Вінниці відбувся конкурс стартапів, інноваційних стартапів, і ви стали переможцями.
Так, інноваційно.
Тому сподіваюся, що це направду буде круто.
<laughs> Да.
Ну і повертаючись до штучного інтелекту, ви сказали про плюси, і зрозуміло, що вони є.
Угу.
Але давайте зосередимося також, можливо, і на мінусах. Уже один прозвучав, це про те, що надзвичайно багато енергії теплової, і це, звісно, знову ж таки піднімає градус нашої планети.
Угу. Угу.
Якщо масштабно використовувати, то, звісно, це буде якимось чином впливати. Але це тільки одна сторона.
Угу.
Ви як фахівець, як людина, яка працює з цим, яка спілкується з тими, хто розробляє, цікавиться, вже працює наповну.
Угу.
Це невелика поки кількість людей, але я бачу по тому, як пропонуються різні навчання, різні продукти, що це просто стрімко розвивається.
Угу. Угу.
Про виклики, які нас чекають, і про застереження і загрози.
Я думаю, що таких прям викликів і загроз, їх насправді немає зараз, тому що штучний інтелект на тому рівні, якому він є зараз, це найпростіший штучний інтелект, який виконує тільки специфічні вузькі команди, на які його навчають. Наприклад, слідучий етап розвитку інтелекту штучного – це буде штучний інтелект, який може сприймати сам рішення і сам навчатись. Тому що зараз він навчається тільки людьми, і рішення йому дають, приймають за нього тільки люди. Наступний етап розвитку – це середньої, скажімо так, рівня розвитку штучного інтелекту, який зможе приймати самостійно рішення. Поки що про нього тільки йдуть розмови. Десь 5 років має йти на його розробку. Але я впевнена, що людство використає його тільки собі на благо. Я не бачу зараз загроз, так як в фільмах фантастичних, що він сам прийме рішення і сам створить нам загрозу.
Ось.
Так як це технологія цифрова, її можна регулювати. І вона буде зарегульована. Людство не дасть, я думаю, не доведе до якоїсь загрози специфічної. Тим паче про це можна говорити тільки через років 5, коли нам ця технологія взагалі, ну, ми будемо хоча б бачити, що вона можлива вже буде до використання. Зараз рано про це казати. Але нафантазувати можна собі будь-що.
Ну, прикладом запитаю на завершення нашої зустрічі, а чи уявляєте ви собі, що прикладом дітей, які пішли в перший клас, шестирічок може навчати штучний інтелект?
Він вже навчає в розвинутих країнах. Штучний інтелект вже навчає. Я вам скажу, що, наприклад, в медицині УЗД-апарати, навчальні симулятори є такі. Раніше це тільки лікар робив, зараз навчальний симулятор – це тільки штучний інтелект. Тобто лікарів-інтернів навчає штучний інтелект скрізь. Як використовувати УЗД-апарати, МРТ-апарати, як проводити операцію. Це все в навчальних базах вже впроваджено в розвинутих країнах. І я дуже сподіваюся, що Україна буде підтягуватись до цього рівня, тому що ми зараз відстаємо в інформаційних технологіях десь на 15 років від розвинутих країн. Там штучний інтелект впроваджений вже 5 років назад в медичну сферу. В нас ми тільки про це розмовляємо.
Ну, прикладом, які країни ви можете назвати за приклад? Це Швеція?
Америка, Канада, Німеччина, Нідерланди, Франція, всі розвинені країни, які я називаю, наприклад, такі проекти, як наш, да, вони вже працюють 3-4 роки там.
Тобто нам є над чим працювати.
Нам є над чим працювати і треба робити.
І не варто боятися, як ви кажете, штучного інтелекту і нових технологій.
Ні, ні, він поряд з нами, це наш друг і наш помічник.
Дякую вам, дякую за цікаву розмову, за цікаву інформацію. Це означає, що, напевно, і кожному з нас потрібно змінюватися і навчатися, принаймні знати, як говорити на ви із штучним інтелектом, із технологіями, які, в принципі, до сьогодні нам життя покращували і якість його. Я нагадаю, що в нашій студії була Юлія Тичинська, засновниця інноваційного стартапу. І ми говорили, звісно, про те, як технології змінюють наше життя. Ну і бажаю вам всього найкращого. Щасти і до зустрічі!